Феноген Семенович Сергієнко, учасник бойових дій Великої Вітчизняної війни. Народився у 1924 році в селі Покотилово-Кіровоградської області. На початку війни вступив до лав Червоної армії. Тоді йому виповнилося трохи більше 17 років. До війни Феноген Семенович Сергієнко встиг закінчити медичне училище, тому подальша служба у лавах армії проходила в сани 53-го південно-західного фронту. Працював також у хірургічному польовому пересувному госпіталі армії. З ним відступав через всю Україну, а також Воронезьку, Сталінградську та Ростовську області. У травні 1942 року попав у оточення під час наступу німців під містом Ізюм. Брав участь у визволенні Миколаївської Одеської області, Румунії, Угорщини, Болгарії, Югославії. Службу закінчив у 1958 році. Нагороджений орденами вітчизняної війни першого ступеня Богдана Хмельницького медалями за бойові заслуги за оборону Сталінграда за перемогу над Німеччиною та іншими. У 1941 році учився в Умані в, в Уманській фіщенської акушерській школі. Війна почалась 22 41-го 1941. -го Ми випускники сидим в общежиті. Ми должны были в цей день, 22-го, здати токсикологію. І прийду, хлор, зітх, хлор, хлорпікрін, господарственний екзамен, послідний. Прибіжали первокурсники, всіх випускників немедленно. В школу. Ми пошли туда, значит, і нам сказали заходить в канцелярію. Зайшли в канцелярію, нам видали удостоверение о том, що ми вже окончили учебу, і воєнком вже стоїть во дворі, строїть нас і ведет воєнт, міжрайонный. Привел воєнкомат, стол, везли каждого. задали несколько вопросов, принимаю, значит, становись в строй. Не принимаю, значит, можешь быть свободный. Так, из моего курса, значит, три человека такого освободили. И нас повезли у военкомат, а с военкомата после обеда пришла машины погрузили и прямо из Умани в Киев, в областной военный комиссариат нас повезли. От Ми не доїхали у Київ в той день, а в Білої церкви переночували в школі за скамейками, за партами. Ввечері виходить із воєнкомата старшина, построїв нас і пов'язує городом в казарми. Прийшли в казарми, казарми пусті, двох нари лежить. Вже темно було. І дощ нас намочив якраз хорошо по дорозі. Ми переночували на одній цих нарах. Утром приходить в казарму, лейтенант ходить. Подавайся, мунірування отримать. Поднялися, вийшли на двор, на дворі під деревом, значить, на одній кучі гімнастерки, на второй брюки, на третій там сапоги, ремні, пілотки. Утром значит, нас на станцію. І сіли ми на по на поїзд. Поїзд був товарний. Там були пушки, машини, несколько дня солдат, коли-то воєнний він шел, він шов на запад. Перший бой в этом полочистке був. От коли нас повів повел капітан, там гражданської ліце були, діти е, нари окопов, і нам видали в казармі на эти, по п'ять гранат. Патрони видали, інтовки, карабіни видали. І ми зайняли ті окопи, які вони викопали. А на второй день немці показалися мотоциклами. На мотоциклах у них ручні пулі... Пулі... станкові пуліміти. І вони, значить, сюди напали, відкрили Они, значить, по нас. Ми значить, по них, вони ні... проїхали і возродились назад. А ми остались, прийшла воїнська якась і зайняла наше місце, А нас відпустили, сказали, їдьте туди, откуда ви приїхали. А ми приїхали з Києва. Ну, їдьте в Київ знову. Ви тут не нужны. Я попав одразу в сане підотряд дивізіонний. А частина пішла у полки фельдшерами, а я попав з наш санет. От. І все одно нас, значить, у Київ послали в воєнкомат, в кого ми виїхали. Ми приїхали в Київ, значить, нас з моїм товаришем назначили міняв 591-ю команду, а я 592-ю команду в Харків. І Ми поїхали з Києва в Харків. Коли ми поїхали в Харків, то ми захищали міст в Харків, а потім значить, з Харкова нас відправили в город Ізюм, Харківська область. В цьому ізюмі ми стояли і там ми от, чуть-чуть не попали. Ізюм почти. Дороги позакривані, німці вже Обстрілювали окраїни і, і наш полів. Я був воєнно-полівої госпіталь в, в школі. І начальник наш був, я й фамілію помню, полковник Хайтун, а комісар був полковник Рудь. Вони, значить, все время в місті, тому що треба ранені. У нас ранені такі, що не можуть ходити. Треба їх куди-нибудь дівати. Ну, рішили, значить, ранених перевести в церковь. Може, по церкві не будуть бомбити. До самого Сталінграда ми відступали від сюди, із у Харкова. З Харкова вже я попав полів подвійний госпіталь. Ot, i my odstąpili do Dona, znaczy, a Don e, przeprawili się i poszli, znaczy, tu do w Woroniskow i przybyli aż w Rad, Ranieni e, e, my ich poście, kuda nie był takie miejsce, ile Woronka, ile Okop, Och, kuda nie gdzie, gdzie nie, gdzie nie, nie В -Граді, там вже була суматоха, вже із наші а там Niemals said, одна половина на, на, заняли на улице, німців в подвалах. А в другій, по, по другій стороне, ми значит, в подвалах наша значит, армія. И немцы, значит, у окна выставляют громково вот и, и кричат через это, всех они называли, Ваня. «Ваня, сдавайся, сдавайся в плен, тебе будет хорошо, пусть отпадешь домой, значит, иначе, если не, не сдашься в плен, завтра будет Волга, буль-буль, и тебе немножко будут кушать лягушки». Вот. Ну ніхто, ні, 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 А ви вийти з підвалу не можна було, тому що то ход такой здання розбите, розбомблене, там снайпера сидять. Подакончили Сталиніград, значить він е, командуючий фронтом, Рокосовський був Сталінградським фронтом. І нас нав... третий день погрузили в вагоны и поехали, значит, на Западный фронт. Это Калининская область, Московская область. Вот мы там, значит, это было два фронта. Там Западный фронт и Северо-Западный фронт. Вот там мы были, значит, три месяца. Потом приказ, нас погрузили снова в вагоны. І повезли через Москву, туди Біле море, Карела Фінськая Республіка, Карельський фронт, значить, і ми в лісу, значить там землянки настроїли армії. От ми там, значить, охраняли границю, по тому що там німці і фіни, значить, воювалися нас нашими. А з Карельського фронту нас погрузили, і ми вже в 40 третій, який то, от, значить, по, поїхали знову на самий юг, доїхали до румунської границі, там на, своїх, на, своїх, на своєму транспорті, машинами, і вже пішли Румунія, Венерія, Йогославія я був, і в Болгарії я був. І дошли ми до кінця війни, перед, перед началом, перед концом війни, My už byli boli v Austrii, Horodvinier, Nojštad. A tam už v štáte v Austrii, končila a sa vojna. Strelba bola kruhom, my hovorili, že to je to, Pretože tam boli vlásovci, ktorí odstupali, e, udierali od krásnej armie za hranicu. Вот, Ми думали, що це власовці, а это салют Салют був наш кругом, значить, города, і артилерія, і з пулеметом стріляють. А это значить салют був вже кінець війни. Кончилась війна, там вже міняли вже кого. Я вже позамені попали служити у Прибалтійський воєнний округ, город Рига, значили мене. У 30 ю Гвадейську Краснознаменную Сревковую Левию. От туда у медико-санітарний батальйон располагався. Город, Німецький город Інстербург. А у нас називався город Черняхов Черняховський, Черняхов, да. Это я там вже служила, потім оттуда попали в окупаційну армію, знову нашу это, в Германию, служив у Берліні в, в воєнному госпіталі. Оттуда по болезні, значить, уже дамбізувався. Це було в 1952 році.